Вітаю всіх на моєму каналі. Будемо дивитися сьогодні питання, чим вас скоро здивують вищі сили. І подивимося, для кого цей розклад. Для замовлення індивідуального розкладу звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для жінки, яка любить і попліткувати, для жінки, яка має дитину або у якоїсь багато дуже розмовляє про якусь нову ідею, от вона тільки почалась, дуже розказує. Так. Угу. Для жінки, у якої нещодавно в казенному домі, от, можливо, довго не вирішувалось, тому що тут духи роду вмішалися, і нарешті вирішилося це завдання, якась ціль якоїсь досягни через казенний дом або в казенному домі. Ви давно до цього йшли або просто мріяли про це. Так, для такої людини цей розклад. Чим вас скоро здивують вищі сили? Чим вас скоро здивують вищі сили? На допомогу вам хтось прийде протягом 2 тижнів. Людина впливова, другом вашим буде, і вирішиться вам звістка про це прийде. Можливо, смс напишуть, отримаєте. Приємна звістка, ви обрадуєтесь, зрадієте. Так, а тут ваша дитина, ви багато говорите про те, щоб дитина, можливо, приїхала, можливо, щось у дитини там вирішується дуже важливо для нас і дорослі діти, теж як маленькі. І тут приїзд дитини, ви <laughs> давно щось довго про це говорите або вмовляєте їх, щоб вони приїхали, приїдуть. Так, чим вас скоро здивують вищі сили? А чому так? Ага, дивіться, у вас було приємне спілкування з якимсь чоловіком до 35 років або просто виглядить молодше. Дуже було приємне спілкування, ви там могли відчувати себе собою, а потім воно прекратилося. Ну, от якось як стала крапка. То по косі це прибирається, тобто спілкування ваше відновиться. Дивіться, да, перешкоди будуть у вас на шляху, але все це рішаємо. Все це з розумом, з обдумуванням, все це можна розв'язати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.